Як ото інтім якийсь пропонувати, він не сором'язливий. Доволі часто таке зустрічається серед жінок. Боже, він мені не дзвонить, він мені вже стільки-то не пише. Що робити? Як це пережити? Насправді, якщо нема ще ніяких там спільних дітей, нічого не намічається, то треба радіти, що людина чесна, що вона одразу показує вам свою незацікавленість. Але ж, розумієте, це ж боляче признати, що знову не на того око поклала. І тому така жінка починає додумувати, та він, мабуть, ж там на роботі, дуже зайнятий, в нього там якісь справи, або він дуже сором'язливий. Як ото інтім якийсь пропонувати, він не сором'язливий. А як щось таке, знаєте, написати вам про вашу цінність, то сором'язливий. І от навіть жінок там в тридцять п'ять, в сорок років, отакий от погляд. Ну, ні, ну він не пише, тому що, тому що він дуже-дуже зайнятий. Навіть якщо дуже зайнятий, ні, звісно, буває так людина зайнята, що вона даже, як там кажуть, в туалет там, да, не піде. Але в ті моменти, коли людина там поїсть чи що, вона то може, якщо ви дуже їй важливі, цінні, то може щось вам черкануть, <laughs> як то кажуть. Якщо про це була, звісно, домовленість якась і є певні очікування. Тому що дуже часто, знаєте, таке буває, що людина собі придумала, як там Василь сказав Марійці привіт, а вона вже подумки народила п'ятьох дітей від нього. Тобто, можливо, ви чекаєте <laughs> на якісь повідомлення від того, хто просто вам посміхнувся, це інша історія. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі.